Друзі, вечір. Я Олексій Ляшенко, вівторок, вітаю вас всіх. Завтра у нас стрім о двадцятій нуль нуль. Сходу нагадую, щоб не забули, прийшли і поговорили. Останні стріми у нас дуже цікаві. А зараз я хочу, щоб всі подивилися ось це відео з одної з територій Російської Федерації, е, ну, міста Ангарськ. Да? Ось, ось вони відкрили дуже пафосно, дуже радісно і дуже велично відкрили ось цей заклад для дальнобійників, для водіїв автобусів, ну, можливо, і для пасажирів. Подивіться це відео, а далі спробуємо його обговорити.
Сегодня состоялась презентация и открытие нового санитарного узла для водителей маршрута номер семь. Поздравляем их с удобствами. Скамеечка для отдыха. Мойте, пожалуйста, руки. Желаю всем удачи.
Так от, друзі, ви все бачили самі. Про що це говорить мені? З ким ми, українці, європейська держава і європейці воюємо? Ми воюємо, ну, з якимось племенем, з якимись людьми, які насправді вони ще не визначилися, хто вони. Знаєте, я згадую дитяче прислів'я, таке дитячу присказку, яку ми бігали і казали її. Хорошо быть кошкой, хорошо собакой, где хочу пописаю, где хочу покакаю. Так от скажіть мені, в чому відрізняється так званий народ від тих слів з прислів'я, або з приказки, або там считалки, або я не знаю, що це дитяче було. Чим? Чим? Людям все одно, куди ходити в туалет. Людям все одно, зможуть вони митися, чи не зможуть вони митися. Чи є вода в раковині, щоб хоча б помити руки, не кажучи про все інше. Людям все одно, де спати, як спати, з ким спати. Людям все одно, що їсти, щурів жарених чи будь-що інше. Людям все одно, загине син в двадцять років чи ні. Людям все одно, буде у їхніх дітей батько, чи його не буде. От зрозумійте, оце таке плем'я. І воно таке скрізь, не тільки в Ангарську. Воно в Москві таке, воно в Архангельську таке, воно в Новосибірську таке, воно в Тобольську таке. Ви подивіться на їхні житла, на їхнє житло в різних, знаєте, депрес... та навіть там депресивна це вся Росія. Беріть, які хочете міста, і там відбувається щось страшне. А оцих більше туди уральських, сибірських деревнях, городах, Там же взагалі, знаєте, колись мені казали, була би картошка, і все буде нормально. Отак у них була би водка і бояришник, і все у них буде нормально. Ось таким плем'ям ми воюємо. Їх перемогти, давайте так, не тому, що там, от да, є об'єктивні причини, нас мало, це правда. Нас мало озброєння, це правда. У нас є зрадники в державі і багато, це також правда. Але перемогти ось цю масу, якій все одно йти в атаку в кожусі, чи йти в атаку без трусів. Ну це такі люди, якщо вони люди. Якщо вони пафосно, пафосно відкривають дерев'яний туалет з раковиною, в яку потрібно, щоб хтось набирав воду, щоб потім помити руки, чи буде там мило, чи не буде. Слухайте, я оце дивлюсь. <gasps> Ми ж жили з ними. Ми ж з ними жили. Ми вважали їх людьми, а хтось їх вважав, да, старшими братами. А зараз скільки наших там? Від Валюхи стакана, яка каже, що ми зробили Україні?
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Що ми зробили Україні? Її Україні, де вона народилася, хто її виховав, викормив, вивчив. І потім вона зрадила цю Україну. Друзі, на наше покоління, ось на людей, які зараз живуть, ну, впала дуже, дуже така тяжка доля. І нам це треба зрозуміти, хто проти нас. Я вважаю, проти нас тля. Кожен бачить по-своєму. Кожен бачить по-своєму. Ось зараз ми перейдемо до наших баранів, і тут ми поговоримо про альтернативу. Чому ж ми цю тлю не можемо так легко роздавити каблуком або носком нашого чобота? Чому так відбувається? Чому ми самі собі трохи заважаємо розплющити цю тлю? Зараз ми про це поговоримо, але спочатку давайте підпишемось. Давайте, я буду нагадувати, тому що багато людей забувають, хто не підписаний. Натиснемо дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення. Приходить повідомлення, ми збираємо на дрони, ми збираємо на репи, ми збирали е, раніше на спальники і, скоріше за все, будемо збирати далі. Тому що, ну, поки що воїни не дали цей запит. Ми допомагаємо нашій армії. І чим більше нас, чим більше ми допомагаємо армії, а з тим же ж допомагаємо і каналу, якщо є ласка у вас така, ми будемо пришвидшувати нашу перемогу.
Так от, друзі, до наших баранів. До наших баранів. Чому так відбувається, що окрім того, що ми повинні виборювати волю проти незрозумілої субстанції в світі, незрозумілого племені, яке в п'ять раз переважає нас за чисельністю, а у озброєнні дубинок мавпі дали багато, ми іще маємо таке положення всередині держави. Ми маємо всередині держави реальну допоміжну силу цьому, цієї субстанції, яка хоче зробити з українців, з людей таких же, як і ті, що в Росії. І волю чию виконують вони тут, в Україні. Так от, давайте декілька деталей розберемо. Можливо, ви щось бачили, а можливо і не бачили. Так от дивіться, лідер фракції самого великого гетьмана, лідер фракції «Європейська солідарність», яка заявляє, що тільки воює «Європейська солідарність», більше ніхто не воює. Ой, такий собі Каміль Примаков в Дніпровській міській раді, де є голова міської ради Філатов, Боря Філатов, який нещадно бреше на президента Зеленського, який був виконавцем у Коломойського, який товариш Корбана, рекетири, це була банда рекетирів, вбивць, вимагателів. Ось зараз ви, дніпряні, вибачте, обрали його вдруге мером міста Дніпра. Що воно вам дало, скажіть? От що вам дало? Навіть міст добудував вам Володимир Зеленський, а не Філатов, якого ви двічі обираєте. Ось це те, що я кажу, тільки люди можуть змінити ситуацію у нас. Так от про Каміля Примакова. Каміль Примаков – це лідер фракції «Європейська солідарність», у Борі Філатова. Ну це родина, це мафія. Він зараз гуляє. Гуляє, я не знаю де, на Мальдівах, запалює там з дружиною, все у них нормально, да? От дивіться, і поки Гетьман тут розповідає, яка потужна команда в Європейській солідарності, і він тримає руку на пульсі, і ракети зараз будуть, а Залужний привезе дозвіл, і все буде у них нормально. Ось цей лідер фракції Петра Порошенка з дружиною і зі своїми братами, братанами просирає мільйони доларів на Мальдівах. Тільки те, що на них одягнуто, це десять мільйонів гривень по оцінки різних спеціалістів від десяти до п'ятнадцяти. Я беру меншу Менше мінімум. Розумієте? Тепер Порошенко ну просто ну зобов'язаний, як мені здається, перейменувати свою партію в Мальдівська солідарність. Ну реально, то інкогніто, то, я не знаю, панамські офшори, тепер Мальдівська солідарність. І там Мальдіви, мова, віра повинна бути. А ще, можливо, взагалі переробити, да, там просека, омари, Мальдиви, або там кольца, браслети, сигарети. Ну, блін, я не знаю що. Про це пишуть різні експерти, це показують, вони це все, вони це все демонструють, вони не бояться. Ось тому що нам тяжко перемагати е- плісняву. Чому? Тому що скільки можна на ці мільйони купити дронів, якби ти був українець. Але він не українець, мабуть, він Каміль Примаков. І Європейська солідарність, мабуть, не українці. Якби вони були українці, вже б цей Каміль Примаков не був би депутатом. Друге, друзі, Ірина Малахович, вона від «Слуги народу», Подільська міська рада Одеської області. Вона, я не знаю, чи по спискам йшла, чи, як завжди, приписують, можливо, це ж мажоритарка. Це ж мажоритарка, можливо, була. Ні, там по списках, вибачте. Вона була, мабуть, в списках «Слуги народу». Але мені немає значення, в списках якої ти партії. Так от Ірина Малахович на Пальме де Майорка зажигає зі своїми девочками. Все на русском языке, все как положено. Пальма де Майорка. И там у них батончики, шоколадки, в, в эти, магнитики. Гроші, гроші, гроші.
Значить, е, коли ми приїдемо е, з Майорки і нас запитають, що ви бачили на Майорці, ну, трезві, що ми скажемо, дівчатки? Магнітики! Е, Значить, ми з дівчатами переглядаємо вчорашній контент, який по зрозумілим причинам ми не можемо викласти в сеть, але можемо дати вам трошечки послухати. Слушай, слушай. Боже, боже, ти ж це на яхті.
Далі, дивіться, така собі Аліна Гросу чомусь написала у себе в інстаграмі, що відтепер є офіційним представником української культури в Нью-Йорку. А низка медіа і наркоманів з Європейської солідарності які вбивають людей в наркотичному оп'янінні, пускають це в світ. Це ж одна робота. Російська Федерація, Аліна Гросу і Вова Ар'єв. Вова Ар'єв у себе написав взагалі, ну, якісь слова з пісні Аліни Гросу. Вони або брат і сестра, або у них направленість одна. Він пустив оцей весь фейк, він пустив оцю всю мерзоту, щоб ви, друзі, українці, їхні поклонники, їхні читали і казали, як це погано. Але Міністерство закордонних справ, вони, вони здивовані заявили, що співачка Аліна Гросу не перебуває на жодній дипломатичній посаді. Друзі, як легко всіх обдурити. За допомогою Вови Ар'єва, який написав у себе слова з пісні Аліни Гросі. Я хочу баса, хочу я, хочу я. Хочу я баса, хочу я, хочу я. Вова Ар'єв, що він хоче? А ми, ми дивуємося, чому його дочка у наркотичному сп'янінні давить людей автомобілями. Друзі, а тому, що у них є Іра. Іра Тривога, яка зараз, яка зараз десь поїхала. Стефанчук, я вважаю, також, ну, я хочу вірити, що він корисний ідіот, а не законсервована шпрота. Він допомагає програти Україні і виграти Росію, випускаючи ось Ірку Тривогу на якусь міжнародну конференцію жіночого лідерства. А це заплановано в роботі Верховної Ради? А це є якісь угоди Верховної Ради з цією конференцією? Чому він її випускає? А випускає тому, що Ірка поїде в Маракеші, в Марокко і, і там одінеться, поїсть, погріє сраку в Хорватії, погуляє. Конференція відбувається, ну, максимум два дні. Скільки Ірка буде? На десять днів вона поїхала у відрядження. Це що? Ну, навіть в себе два дні туди, два дні назад і два дні конференції. Шість. Чому десять? А потім приїде і скаже, ми з Сюмар, з Сионовою, з Цинцадзе, ми там все зробили. А вони приїхали і сказали, не давайте Україні зброї. Україна – це погана держава. Там Зеленський, ми його ненавидимо. Якщо ви нас любите, не давайте нам нічого. Оце те, що робить Європейська солідарність. І, на жаль, Стефанчук тут допомагає. Я дуже хочу, щоб це було на жаль. Дуже хочу, щоб це було на жаль. Але вже стільки промахів, стільки. Ну і останнє, з чим я хочу перед закінченням звернути вашу увагу, ось які ми, коли я кажу, що ми не думаємо, ми пишемо що завгодно, ми не розмиш... ми не думаємо критично, ми не думаємо аналітично, ніяк, ми просто почули, хав, хоп, хап, пішли. Да? Мемний я, так казав Андрій Серебрянський, там всі е, сміялись з мене, але по-іншому не скажеш.
Ми хап, хап, хап. І пішли. Резніков з генералами скільки натирили. Зеленський їм подякував даже. Німці, американці все це знають. А що вони знають? От що вони знають німці з американцями? Які німці, які американці? З Бангладеш, я не знаю, люди, це Африка, да? Або з Аргентини американці. Американці звідкиля, з Венесуели. Я знаю там Сполучені Штати. Якщо це мешканці Сполучених Штатів, ну да. Німці, які німці? Які німці? Есесівці? Ну пишіть, хоч, хоч, хоч правильно пишіть. Далі, Резніков з генералами скільки натирили? Скільки? От, я хоч, от мені цікаво. От Зоя Гусєва, вона знає, скільки натирили Резніков з генералами. Ну скажіть, Зоя, Зоя, скільки вони натирили? Чого вони натирили? Гривень, доларів, євро, яєць, не знаю там, що, реберців, тушон, що натирили і скільки? Ну навіщо це писати? Показати, що я розумна? Ну, людина, яка хоча б трохи думає, вона сходу скаже, що це пише людина, яка зовсім нічого не думає. Навіть виразити свої, те, що, можливо, щось там зароджується, не може нормально. Зеленський їм подякував дуже. Кому подякував? Резнікову з генералами? А покажіть, що він дякував, за що дякував, як дякував, коли дякував, де дякував. Ну, блін, ось така у нас контора, друзі. Ось тому ми ще, ми б вже давно оте все плем'я орків перемогли. Якби у нас оцього всього не було б Зої Гусєвої, не було б Ірки Тривоги, не було б Вовки Ар'єва, не було б Аліни Гросу. Да, от якби їх не було, не було б оцієї е, депутатки Ірини Малахович, не було б оцього Європейської солідарності Каміля Примакова зі своїм шлейфом. Ну, ось так, друзі. Ось так. Але це все треба викидувати. І коли я кажу, що тільки люди можуть це зробити, не зробить це ніколи один Володимир Зеленський. І вдвох з Єрмаком не зроблять, і втрьох, і в десятьох не зроблять, повірте мені. Та в десятьох не переможуть навіть ем ве де. Ну, зрозумійте, коли це вся держава і всі замішані, всі якимсь чином замішані, та якимось маленьким, колись, раз в житті, раз в десять років, але замішані, і потім все це звалити. Ну, друзі, я не знаю. Я пояснити це не можу, тому що я намагався це пояснити п'ять років, але до якоїсь частини людей це не доходить. Тільки люди можуть змінити ситуацію в державі. Все. Ту, що вони зробили за ці роки. Люди, і Зеленський в тому числі, він також людина. І Єрмак в тому числі, він також людина. І всі інші люди, якщо вони захочуть. Одна людина, дві, три, десять, сто ніколи не змінить. Ніколи. Але перемога Змінювати потрібно. Я думаю, ми будемо змінювати. Я думаю, ми прийдемо до цього. Але спочатку потрібно перемагати. Як сказав Карась, при корупції ми жили і будемо жити, якщо вона буде. А от при росіянах ми не будемо жити. Це реально, це правда. Якщо буде Російська Федерація, ми жити не будемо. Тому треба перемагати. Я всім дякую за вашу допомогу для каналу, для того, щоб існував канал. Друзі, велика вам подяка, все, що ви робите. Велика вам подяка за ваші донати. Кулініч Вірі, велика подяка, на розсуд написано. Хтось о десятій п'ятнадцять Монобанк без прізвища. Величезна вам подяка. Біляк Вікторії, Петухову Андрію, пане Андрію, велика-велика вам подяка. Два перекази. Один переказ на підтримку каналу, інший переказ на РЕБ або дрони. Я тисну вам руку. Дякую, дякую, пане Андрію. Мазур Тетяна, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, пані Таня, дякую вам. Морозова Ірина, вам особиста подяка, пані Ірина. Інтернет-банк ПУМБ переказ. Далі. Такий же інтернет-банк зі Слов'янська написано на РЕБ і на дрони. Дякую. І ще з Приватбанка на Монобанк хтось також перерахував. Все це без прізвища. Зі Слов'янська нам уже висилали. Друзі, велика вам дякую. Земляки, величезна вам подяка. І поки ми тут робили відео, поки ми зустріч з вами робили, там літак А сто тридцять з Білорусі перетнув кордон, десь він пропав, незрозуміло де, що там з ним трапилось, ми не знаємо. Але я, особисто я, можливо, це не потрібно, можливо, це не можна, я би збив. І все. І хай мене звільняють, хай зі мною що роблять. Нехрен перетинати кордон. Якщо ми такі дуже добрі, ми ніколи не виграємо війну. Я б збив. Ось і все. Ось такий я поганий. Друзі, завтра у нас стрім о двадцятій нуль нуль. Запрошую всіх. Приходьте і будемо розмовляти. До завтра. Україна переможе.